Цей ніж можете показати тим, хто каже, що ніж не приносить жодного задоволення. Якщо немає у тебе настрою, просто береш цю фронталочку, відкриваєш, береш в руки, і сам вигляд уже визиває таку улибку на обличчі. Красива дуже ручка, дивіться, яка от класна, класний, красивий клинок. Я не скажу, що це фронталка для дівчини, але для дівчини це дуже класно, прикольно буде в сумочку. Мені здається, це такий унісекс. Взяв в руки, такий поклацав, прикольно улибнувся, красиво, показав друзям, які теж при вигляді цієї фронталки визиває відчуття радості. Довжина клинка 18, 85 мм, товщина по обуху 3,2 мм. Люфти є, але люфти приємлемі, вони невеликі, вони середні, вони точно такі, як і на оригіналі. Це у нас репліка дуже гарної якості.